Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Понад один мільйон гривень для закупівлі автомобіля для полку «Азов» вдалося зібрати і задонатити за підсумками благодійного шоу-матчу «Курс молодого гравця» з кіберспортивної гри Counter-Strike. В ньому взяли участь двоє футболістів збірної України Микола Шапаренко та Євген Коноплянка. Перемогу святкувала команда «Київський режим», кольори якої захищав хавбек столичного «Динамо». Окрім цього, він особисто розібрався з партнером по збірній і гравцем польської Кракові, який виступав за «Звіробій», здолавши Коноплянку у дуелі на віртуальних пістолетах. Організатор заходу також розіграв на аукціоні кастомну колонку у вигляді протитанкової ракети «НЛАУ». Міжнародна федерація кінного спорту заявила, що, незважаючи на рекомендації Міжнародного олімпійського комітету, вона залишить свою заборону на участь усім російським і білоруським спортсменам, коням і офіційним особам, які раніше брати участь у змаганнях під її егідою. Також жодні заходи, організовані в Росії та Білорусі, не можуть бути внесені до календаря Міжнародної федерації кінного спорту на дві тисячі двадцять третій рік. Чоловіча збірна Великої Британії не виступить на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять третій з боксу, запланованому у Ташкенті з тридцятого квітня по чотирнадцяте травня. Асоціація боксу королівства не задоволена рішенням Міжнародної асоціації боксу АІБА допустити російських та білоруських спортсменів під їхніми національними прапорами, що суперечить позиції Міжнародного олімпійського комітету, який рекомендував повернути російських та білоруських спортсменів до міжнародних змагань у нейтральному статусі. Нагадаємо, на чоловічому та жіночому турнірі з цієї причини відмовилася брати участь і національна збірна України. Наше рішення не залучати Росію та Білорусь є чудовим знаком для всіх видів спорту у Європі. Подібну заяву оприлюднив президент оргкомітету Європейських ігор Марцин Новак, які стартують двадцять першого червня у польському місті Кракові. Чинного президента УЄФА Олександра Чеферіна на Конгресі Європейського футбольного союзу, що відбувся у столиці Португалії Лісабоні, переобрано на наступний чотирирічний термін. п'ятдесятип'ятирічний словенець був єдиним кандидатом на виборах голови організації, яку він очолює з дві тисячі шістнадцятого року і тепер працюватиме на цій посаді до дві тисячі двадцять сьомого. Очільника Української асоціації футболу Андрія Павелка на новий чотирирічний термін переобрано до виконкому УЄФА, членом якого він був від сьомого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Україна залишається у спільній заявці на проведення чемпіонату світу з футболу дві тисячі тридцятого року. Про подібне на засіданні Конгресу УЄФА заявив прем'єр-міністр Португалії Антоніу Кошта. У нас є амбіція разом з Іспанією, Марокко та Україною організувати чемпіонат світу дві тисячі тридцять спільною заявкою поміж двох берегів Середземного моря і провести у такий спосіб перший в історії мундіаль, який об'єднає спорт та найкращі цінності двох континентів – Європи і Африки.
тридцятишестирічний лівий екс-захисник футбольного клубу «Дніпро» Ежидіо на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, який підписав з нею трирічний контракт і встиг зіграти за команду лише один матч, після чого наприкінці березня в односторонньому порядку розірвав з нею контракт через борги по зарплаті, знайшов собі нову команду у бразильській серії Бі. Він підписав угоду з клубом, який минулого сезону фінішував на чотирнадцятому місці у дивізіоні. Тим часом його співвітчизник, півзахисник спортивного клубу «Дніпро-один» Біл розірвав контракт з дніпровцями та перейшов до іншої команди серії Б Бразилії Сампайо Кореа. З березня минулого року він виступав у чемпіонатах Бразилії та Латвії на правах оренди. Баскетбольна весна подібну назву отримав обласний фестиваль гри помаранчевого м'яча, що його організувала і втілила у життя на майданчику спортивної зали фахового коледжу зварювання та електроніки імені Патона нашого міста баскетбольна аматорська спортивна академія Дніпра. Баскетбольна весна подібну назву отримав обласний фестиваль гри помаранчевого м'яча, що його організувала і втілила у життя на майданчику спортивної зали фахового коледжу зварювання та електроніки імені Патона баскетбольна аматорська спортивна академія нашого міста. Раніше подібні турніри тут були звичною справою, втім спочатку пандемія коронавірусу, а згодом і військове вторгнення Росії в Україну унеможливили не те що проведення змагань, але і відібрали перспективи у юних гуліверів повноцінно тренуватися. Заняття стали відвідувати одиниці, адже багато хто з дітей залишили рідні домівки і подалися за кордон. Втім, як тільки з'явився мінімальний шанс знову повернутися до більш-менш буденного попереднього графіку календаря, керівники навчального закладу вирішили зібрати докупи наймолодших своїх вихованців дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років народження, паралельно запросивши до участі і їхніх ровесників з дитячо-юнацької спортивної школи міста Тернівки, подарувавши у такий спосіб малечі не тільки по-дорослому справжній з дотриманням усіх регламентних норм турніру, подарувавши у такий спосіб малечі по-дорослому справжній з дотриманням усіх регламентних норм турнір. У підсумку вони змогли не лише насолодитися улюбленою грою, але і занурилися по-домашньому затишне свято живого спілкування однолітків, об'єднаних спільними справами та інтересами.
Для того, чтобы подарить детям радость общения, радость движения, ну и чтобы они м, увлеклись, увлеклись полезным делом. А баскетбол – это хорошее, полезное дело. Группы работают, и то, что детям нравится заниматься физкультурой через баскетбол, меня очень радует. Потому что сейчас очень сложная вещь – это компьютеризация, это сидячий образ жизни, это малоподвижный образ жизни.
Ну, в общем, детям надо помочь. Помочь, что называется, развиться, раскрутиться, распрыгаться, разбегаться. И тогда это будет очень неплохо. Поэтому в целом мы, тренеры, удовлетворены тем, что происходит у нас, в нашей баскетбольной академии, ну и вообще в Днепро, в Днепре.
Окрім матчів за коловою системою, гравці команди, яка не брала участі у поєдинку на майданчику, поза його межами демонстрували свій вишкіл у різного роду естафетах, які покликані і слугують вихованню спеціальних якостей, необхідних для успішного оволодіння навичками гри, координацією рухів, швидкістю, гнучкістю, спритністю. Навчають основам техніки переміщення у стійках баскетболіста, ловіння передачі, ведення та кидків м'яча у кільце. Мали місце і запальні, яскраві музичні паузи, як у перервах зустрічей, так і між матчами, що, звісно, створювало атмосферу свята і шоу, що не могло не захоплювати і тішити найпалкіших уболівальників дітлахів, їхніх батьків, дідусів з бабусями і просто друзів та знайомих.
У мене дуже позитивні враження від цього заходу. Велика дяка тренерам та організаторам цього спортивного фестивалю. Велика дяка Ростиславу Юрійовичу, який в цей нелегкий час знайшов сили, засоби для того, щоб діти могли зібратися гуртом, пограти в свою улюблену гру, в баскетбол, позайма... щоб дуже велике, велика увага приділяється фізичному вихованню. Зараз, на жаль, в дітей навчання йде в онлайн режимі, і фізичної культури, фізичного виховання дітям молодшого шкільного віку дуже не вистачає.
Попри статус змагального турніру, церемонія нагородження стала вшануванням всіх учасників фестивалю «Баскетбольна весна», де першими відзнаки отримали дівчатка з дитячо-юнацької спортивної школи міста Тернівки. Серед них була і Ліза, яку переповнювали позитивні емоції і радісне хвилювання.
Мої враження е, дуже радісні, тому що я поїхала сюди. Дуже дякую організаторам цього свята.
Услід за дівчатками наступними нагородили їхніх ровесників і колег по навчальному закладу хлопців. Насамкінець умовно першими стали господарі майданчику вихованці баскетбольної аматорської спортивної академії Дніпра, гравець якої Давид подякував усім причетним до того, що відбулося.
Спасибо родителям, спасибо тренерам, спасибо мальчикам и девочкам, что дали мне такую возможность поиграть здесь в баскетбол.
Далі Давид разом з партнерами були удостоєні красення кубка головного трофею фестивалю, після чого кращі гравці у гарному десятку номінації амплуа отримали вишукані індивідуальні нагороди. А Данила Попенка дві тисячі шістнадцятого року народження вшанували як наймолодшого за віком учасника змагань, на завершення яких усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про свято «Баскетбольна весна дві тисячі двадцять три» у Дніпрі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.